Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати двох дітей, братика і сестричку, під парасолькою. Вони сидять на ганку, дивляться на не дуже гарну погоду. Почнемо з побудови малюнка. Щоб вам легше було малювати, ділимо аркуш навпіл, проводимо лінію. І цю частину так само ділимо навпіл. Ну, приблизно навпіл, можна трошки більшу частинку відмітити отак, отаким чином. Це буде місце сидіння дітей. Тепер відмічаємо, де в нас будуть їх фігури, де ми їх посадимо. От тут буде одна дитинка, тут буде інша дитинка, але ця буде трошки вища. Спочатку намалюємо меншу. Оцей відрізок ділимо на три частини. Перша частина – це голова. Друга частина – це талія. Трошки нижче її опустимо на краплиночку. Це талія. Тепер шия не дуже велика, у маленьких дітей шия невелика, недовга. І далі малюємо такий прямокутник. Із цього прямокутника будемо формувати тіло. Спочатку плечі заокруглюємо, талію невеличку робимо, у дітей маленьких не дуже виразна талія. І переходимо на стегна. Заокруглюємо. Ця частина пласка залишається, бо дитина сидить. А тут заокруглюємо. Все. Руки промалюємо. Ось таким чином вони будуть попереду, тобто лікті, до талії доводимо лінію, до лінії талії. І загортаємо, такі куточки малюємо. Знов доводимо ось так до лінії талії і загортаємо. Все, майже в нас дитина спиною до нас готова. Але її треба ще вдягнути. Витираємо допоміжні лінії. В мене це буде хлопчик, тому в нього буде коротка зачіска. Так, залишимо її. Далі якась футболочка або водолазка. Ну, якісь штані будуть. Ось так. Пасок чи ремінь, щось це буде таке. І штані. Тобто будуть два різних кольори будуть. Одного кольору водолазка, одного іншого кольору або шорти, або штані якісь. Це одна дитина.
Друга дитина. Щоб трошки вище її зробити, ми робимо таким чином. Середину голови знаходимо маленької дитини і ведемо ось так лінію. Ось. Тут буде якраз шия іншої дитини, старшої дитини. Такого ж розміру малюємо голову. Тобто ось у нас розмір голови. Цю частину так само ділимо навпіл і трошки нижче опустимо лінію талії. І знов прямокутник. З цього прямокутника робимо фігуру дівчинки. Плечі заокруглюємо, вимальовуємо більш виразну талію, не дуже тонку, вона не модель в нас. Так, стегна так само, все так само, як і у першої дитинки. Але трошки довше тіло і трошки більше талія виражена. Дівчинка буде також у водолазці, але в неї буде довге волосся. Ну, не дуже довге, але намалюємо їй таке невеличке каре. Тому шию буде не видно. Волосся в один бік, якби вітер. Далі так само руки одну до лінії талії доводимо і загортаємо. А ця рука в неї на лінії талії, ми її ось таким чином трошки загор... загорнемо. В цієї руці в неї буде парасоля. Вона тримає парасолю. І дівчинка, щоб показати, що на, на неї платячко, можна зробити ось так. Покласти платячко по боках. І тоді витираємо те, що ми будували. Хай це буде якийсь сарафан такий буде. Парасоля в руці малюємо ось так, ведемо лінію, прямісіньку ось так. Ну, приблизно вона трошки буде затуляти волосся, голову дівчинки трошки закриває. Але щоб рівнесеньке півколо в нас вийшло, можна взяти округлий предмет якийсь і ось таким чином прикласти меншу половинку.
І обвести. Бачите, як швидко намалювали парасолю. Витираємо те, що нам не потрібно. Хай тут стирчить кінець парасолі. І малюємо шпиці. Від центру ведемо до краю парасолі. Трошки вигинаємо. Одна, симетрично, друга. І тут ще можна по одній намалювати. Звичайно, можна і більше намалювати. Це залежить від того, яку парасолю ви будете зображувати. Це намалювали, шпиці намалювали. Тут тканина тримається на кріпленнях, тому трошки вигинається. І малюємо край тканини. Ось таким чином вигинаємо трошки тканину, витру зайві лінії, щоб не дуже темний був, був малюнок. І можна приступати до роботи з фарбою. Сьогодні я буду малювати звичайною шкільною аквареллю. Ось в мене така акварель. Підкладаю під кришечку білий папір. Замість палітри використовую сьогодні кришечку. Два пензлі. І починаємо з фону, як завжди. Сьогодні навіть не буду зволожувати. Сьогодні малюємо шкільний малюнок, щоб діти легко могли намалювати цей малюнок. Робимо калюжу блакитну, де в мене блакитний якийсь колір є. Зараз перевіримо, який це такий сірий, якраз як дощове небо. Так, пензлик приберу. А цей блакитний, бачите, дуже яскравий. Тому два блакитних змішаю. Потекла фарба донизу, під нахилом стіл, тому фарба донизу тече. І навколо парасолі починаю. Можна додати ще трошки плямок. Бачите, в мене в чорну фарбу вліз пензлик. Хай вже буде так.
Звичайно, що можна намалювати будь-якого кольору те, на чому сидять діти, але ми намалюємо його трошки коричневого. Зробимо дерев'яний ганок такий. Можливо, це якийсь дачний будиночок, або десь у бабусі діти. Одразу можна домалювати тінь від дітей, одразу так плямку пустимо. Далі ще підмалюємо, якщо треба буде. Але хай початково, початково, ой, забагато. Треба почекати, поки висохне наш фон, або підсушити феном. Намалюємо парасолю. Вона в мене буде фіолетового кольору. Спочатку робимо світлий розчин фіолетовий і повністю покриваємо парасолю цим фіолетовим кольором. Тепер більш яскраву фарбу беремо і вздовж шпиць промалюємо по вологому, більш насиченим кольором. І понизу так само. Хай висихає, потім допрацюємо. Можна приступити до фарбування дітей. Будемо фарбувати волосся. В мене це буде братик і сестричка. Беремо вохру. Трошки в мене тут залишки коричневого, ось такі русяві вони будуть. Тому я зафарбовую волосся. Обережно, щоб колір парасолі не перетік до кольору волосся. Хоча зараз з фіолетовим волоссям дівчата ходять, та й хлопці також. Так, трошки темного коричневого тепер додамо. Ось так, хай буде. Волосся зазвичай одного кольору не буває. Завжди десь світло, десь відблиск, десь на сонце вигоріло. Хай підсихає, да, потім домалюємо ще. Так, і можна намалювати, наприклад, дівчинці сарафан, водолазку не можемо малювати, бо волосся не висохло. І хлопцю штані можна намалювати. Ну, хай буде в мене у дівчини зелений сарафан. Такий яскравий зелений, потім додам Ще тінь буде небагато, так намалюємо. Хай буде така яскрава дівчинка. Ви можете будь-які кольори підбирати на свій смак. Так, тепер більш темний зелений візьмемо. Який тут темний зелений є. І трошки додамо складочок якихось. Десь вона сидить, тінь. Ось так. Все, хай будуть такі плямки поки що. Так, а у хлопця зробимо штані помаранчеві. Щось мені хочеться помаранчеві штані йому намалювати. Чому б ні? І так само трошки коричневого додамо тіні на пасок. І отут також нижня частинка штанів. Тепер підсушу трошки, щоб далі працювати. Волосся підправимо. Так, візьмемо трошки чорного, такий колір. І окремих волосин можна домалювати ось таким чином. Трошки оживили волосся. Тут тінь від парасолі може бути, темніша частина голови, особливо у дівчинки. Ну, і зроблю, мабуть, помаранчеву водолазку дівчинці, як штані у хлопця, а дівчинці. Зелений з помаранчевим добре поєднуються кольори. А потім вже додаємо коричневого і промальовуємо тінь під волоссям зазвичай, ну, від сарафану може бути. А хлопцю намалюю водолазку жовту. Хай будуть яскраві діти. Похмура погода, але діти будуть яскраві. І так само коричневою фарбою промалюємо тінь, складки якісь. Там, де тече, треба підібрати, багато не треба. Ще додати темного. Ось тут нижня частина плаття.
На штанях тут достатньо. І найтемніша частина в нас місце сидіння. Ось тут найтемніша частина має бути завжди, де предмет торкається поверхні, там найтемніша частина. І далі малюємо знов тінь. Бачите, в нас тінь зникла. Ще разочок промалюємо. Парасолі треба намалювати ручку дерев'яну намалюємо. До парасолі ще додамо до фіолетового трішки чорного краплинку, щоб темніший був. І по краях пройдемось. А ще можна намалювати котика, до речі. Місце є. Зараз намалюємо котика, який сидить поруч з дітьми. Наприклад, ось такий буде маленький котик. Малюємо тіло, така краплинка, голова, вуха, хвостик. І тінь від котика так само має бути. Хвіст зник. Поки тінь малювала, хвіст зник. Де в мене фарба? Де в мене фарба? Так, ну, парасоля є, діти є. Дощ де? Дощу немає. Будемо малювати дощ. Беремо лінійку, пензлик, синю фарбу. Води багато не треба. І так, ось таким чином по лінійці проводимо і прикладаємо по блакитному, тільки по блакитному. Намагайтеся на дітей не потрапляти, бо вони ж під парасолею. Бажано в одному напрямку. Так, промальовую тільки краєчок, щоб прикласти і не дуже потрапити на дітей. Тінь на ручці хочеться промалювати, на ручці парасолі з одного боку, просто тоненьку смужку провести чорною фарбою. Знов додати тінь ось тут треба.
Ось ви навчилися малювати дітей, які сидять спиною до нас. До побачення!